У Черкасах відзначили 34-ту річницю незалежності України. На площі Слави зібралися військовослужбовці, освітяни, волонтери, представники влади та містяни, аби вшанувати тих, хто щодня виборює свободу та незалежність нашої країни.
У надання допомоги підрозділам військових.
Черкащина з давен-давен славиться своїми героями. Тут виборювали незалежність воїни-холодноярці. Тут гартували свої мечі гайдамаки. Тут виборювалася і кувалася незалежність України. І я впевнений, що наша країна буде вільною, самостійною європейською країною.
Під час урочистостей відзначили понад 40 військових, освітян, медиків, волонтерів та активних містян. Кульмінацією свята стало підсвічення у національних кольорах пам'ятних монументів, символів боротьби та незламності українського народу.